До Тебе, Господи, взиваю, моя скеле, не одвертайсь мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли Ти відцураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму. Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці ж зло в них. Воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх дай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони бо не зважають на Господні вчинки і на рук його діло, нехай, отже, їх зруйнує і більш не відбудує. Благословен Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь то моя сила й щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я. Тим і радіє моє серце, і я його вихваляю піснею моєю. Господь народу свого сила, Він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину, паси й носи їх по вік віки. Воздайте Господові, сини Божі, воздайте Господові славу й силу. Воздайте Господові славу імени Його, вклоніться Господові в святих шатах. Голос Господній над водами. Загримів Бог слави, Господь над великими водами. Голос Господній сильний, голос Господній величний. Голос Господній ламає кедри, Господь торощить кедри ливанські. Від його голосу Ливан стрибає, мов телятко, Сіріон, як буйволятко. Голос Господній креше полум'я вогнисте. Голос Господній пустиню стрясає, пустиню Кадеш стрясає Господь. Голос Господній дуби перевертає й обдирає в лісах кору. А в його храмі усе каже слава. Господь восів над потопом, і сидітиме Господь, цар повіки. Господь народові своєму дасть силу. Господь благословить народ свій миром.
Ликуйте, праведні у Господі, правим хвала личить. Прославляйте Господа гуслами, співайте Йому на десятиструнній гарфі. Співайте Йому нову пісню, грайте на струнах добре, гучно. Бо Господнє слово праве, і всяке діло Його вірне. Він любить справедливість і право, ласки Господньої земля повна. Словом Господнім створене небо і подихом уст Його вся його оздоба. Він, немов у бурдюк, збирає морські води, до зборищ кладе водяні безодні. Нехай шанує Господа вся земля, нехай його бояться всі, що живуть на світі. Бо Він сказав і сталось, Він повелів і постало. Господь раду народів зводить на нівець, і думки людські обертає на ніщо. Господня ж постанова стоїть повіки, помислу його серця від роду й до роду. Щасливий народ, Бог якого Господь, народ, якого вибрав він собі у спадщину. Господь із неба поглядає, Він бачить усіх дітей людських. Він дивиться з місця побуту свого на всіх землі мешканців. Він, що сотворив серця усіх їх, вважає на всі їхні діла. Не переможе цар великим військом і не спасеться лицар силою великою. Марна надія конем перемогти, він не врятує великою силою своєю. Ось очі Господа на тих, що його бояться, що уповають на його ласку, щоб рятувати їхнє життя від смерти і живити їх у голоднечі. Душа наша Господа чекає, Він наша допомога, щит наш. Ним веселиться наше серце, бо на святе Його ім'я ми уповаєм. Нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне, Тебе бажає тіло моє в землі сухій, спраглій і безводній. Отак і я у святині Тебе виглядаю, побачити силу Твою й Твою славу.
Твоя бо милість ліпша від життя, уста мої славитимуть Тебе. Отак буду Тебе хвалити, поки життя мого. У Твоїм імені здійматиму мої руки. Душа моя насититься, немов туком та оливою. Уста мої веселим голосом хвалитимуть Тебе. Коли згадаю на моїй постелі Тебе, під час нічних чувань розмишлятиму про Тебе. Бо Ти прийшов мені на допомогу, і в тіні крил Твоїх я ликуватиму. Душа моя до Тебе лине, мене підтримує Твоя десниця. Ті ж, які чигають на мою душу, зійдуть у безодні підземні. Їх віддадуть мечеві на поталу, вони шакалів здобиччю стануть. А цар возвеселиться в Бозі, хвалитиметься кожен, хто ним клянеться. Уста бо тих, що неправду кажуть, будуть закриті.